Таунхаус біля Бучанського парку з центральними комунікаціями. Зараз вам покажу його.
Заходимо в таунхаус. Коридор. При вході у нас місце для шафи купе. Кімната на першому поверсі. Під сходами кладовка, санвузол і кухня-студія з виходом на задній двір. На другому поверсі у нас перша кімната з гардеробною, санвузол, друга кімната та третя кімната. Тому, якщо вас зацікавив даний варіант таунхауса, пишіть мені в особисті, і я вам надішлю всю детальну інформацію.